Пісень, які ми тягнули клали і зерном, щоб дістати їх нагору, треба стрибнути на дно.
Сьогодні у нас одне з найважливіших свят нашої країни – День Української державності. Державності, за яку боролися, яку здобували наші пращури, творці Київської Русі, Козацької держави, творці Української Народної Республіки, борці воїни УПА, борці і воїни Холодного Яру. Державності, за яку сьогодні наші воїни, наші герої борються на передовій лінії фронту, виборюючи кожен сантиметр нашої української землі, кожне село, кожне місто, озерце чи річечку, ризикуючи життям, а подекуди віддаючи саме цінне, те, що в нас є, це своє життя на захист нашої вітчизни. Прошу в хвилині мовчання згадати всіх героїв, які у всі часи боролися за нашу державність, і наших сучасних воїнів, які сьогодні охороняють нас з небес.
Шановні присутні, ось другий рік в умовах повномасштабного вторгнення ми зустрічаємо День Соборності нашої держави. Зустрічаємо тут, на святому місці, на Замковій горі, тут на Черкащині, де про нашу державу мріяли Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, де боролися за Україну наші земляки Василь Симоненко, де Конституцію України писав і мріяв про її незалежність Михайло Сирота. Це все наші земляки, це люди, які кували нашу українську незалежність. Друзі, ви знаєте, різні думки йшли, коли почалося повномасштабне вторгнення. І ми не знали, де зупиниться ворог. Але я був упевнений, якщо ворог пройде далі, то він не пройде нашу черкаську землю. Тому що тут Кувалася жертовність, тут кувався дух українського народу. Тут, в Холодному Яру, гайдамаки святили свої шаблі, щоб битися за українську державу. Друзі, всі українці повинні бути гідними своїх нащадків, тому що історія перемог – це історія нашої єдності. І ми повинні пам'ятати свою історію, знати свою мову, знати свою культуру і пам'ятати, що ми нащадки великого українського народу. Впевнений, що перемога буде за нами, доки буде битися серце останнього патріота України. Слава героям! Слава Україні!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки.